Привіт! От уявіть собі, людина, яка могла б зробити блискучу кар'єру при імператорському дворі, натомість обирає шлях мандрівного філософа. Звучить дивно, правда? А це ж історія Григорія Сковороди, якого недарма називають українським Сократом. І от сьогодні ми спробуємо зрозуміти, чому його думки про свободу, про щастя, ну, чому вони досі так сильно нас чіпляють.
Світ ловив мене та не спіймав. Потужно, еге ж? І це, знаєте, не просто красиві слова. Це епітафія, та, яку Сковорода написав сам для себе. І саме в цій фразі, мабуть, і захований ключ до всієї його філософії, до його одержимості свободою.
І щоб по-справжньому зрозуміти його твори, нам треба спочатку подивитись на його життя. Бо, бачте, для Сковороди філософія – це не були якісь там сухі теорії в книжках. Ні, це було саме життя, практика. І ця практика – це була, по суті, свідома втеча. Втеча від того, що він називав світом пасткою.
Тобто, подивіться на цей шлях. Спочатку найкраща освіта – Києво-Могилянка, потім імператорський двір у Петербурзі, Європа. Здавалося б, усі двері відчинені, але він робить розворот на сто вісімдесят градусів від усіх цих центрів влади і знань до простого життя мандрівника. Він наче побачив усю цю світову машину зсередини і вирішив – ні, дякую, не дозволив, щоб вона його поглинула.
І ось ця табличка, вона просто ідеально все ілюструє. Подивіться, з одного боку все, що пропонував йому світ – кар'єра, престижні посади, статус, стабільність, сім'я, а з іншого – його вибір. Він буквально відкидав кожну таку пастку. Для нього все це було, ну, просто перешкодами. Перешкодами на шляху до єдиного, що мало значення – до абсолютної духовної свободи.
І от саме там, у цих мандрах, у роздумах на самоті, десь серед природи, у розмовах зі звичайними людьми, саме там його філософія і кристалізувалася. Вона знайшла своє, мабуть, найпрекрасніше вираження у його головній збірці поезії «Сад божественних пісень».
Всього тридцять віршів. Але тільки вдумайтеся, він писав їх понад тридцять два роки, це ж майже все його свідоме життя. Тобто це не просто вірші, написані під настрій. Це, по суті, концентрат, вижимка всіх його філософських роздумів, усіх моральних пошуків. Це плід, що визрівав десятиліттями. Просто в дорозі. І навіть сама назва «сад» – це ж не випадковість, це дуже глибока метафора. Для Сковороди душа людини – це сад, і він ніби каже: ось твій внутрішній світ, плекай його, доглядай за ним, як садівник, захищай від бур'янів зовнішнього гамору. Це, по суті, запрошення зайти всередину себе, у свій власний тихий простір. Гаразд, це все звучить красиво, але як це виглядає, ну, в тексті? Щоб це відчути, давайте-но зануримось у два, мабуть, найзнакоміші вірші з цієї збірки. Саме в них ідеї совісті та свободи розкриваються, ну, з неймовірною силою.
Отже, перший «Всякому місту — звичай і права». Це, знаєте, такий собі гострий, майже сатиричний зріз суспільства. Сковорода тут як художник, який малює портрет світу, що просто збожеволів, ганяючись за якимись примарними поверхневими цілями. І от він просто перелічує по пунктах, чим живуть люди. Хтось полює за посадами, хтось за грошима, обманюючи інших, хтось безкінечно скуповує землі, хтось гне закони під себе, а хтось просто топить життя у гулянках. Він ніби сканує це суспільство і ставить йому діагноз – суєта.
І от посеред усього цього галасу, цього хаосу, ліричного героя турбує лише одне єдине питання. Не гроші, не слава, а як померти з ясним розумом. І відповідь, яку він знаходить, просто вражає. Страх смерті може перемогти лише совість як чистий кришталь. Подумайте тільки, внутрішня чистота сильніша за будь-які зовнішні успіхи. Це ж ключова думка.
А тепер другий вірш «De libertate», що латиною означає «про свободу». І він починається з питання, яке, мабуть, є центральним для всієї філософії Сковороди – що є свобода, добро в ній яке є? І тут треба одразу зрозуміти. Для нього це не про політику, це про щось значно глибше. Це найвища духовна цінність. І відповідь, яку дає Сковорода, вона просто радикальна для того часу, та й для нашого теж. Він каже, що свобода – це такий велетенський духовний скарб, що порівняно з нею золото, найбажаніший метал у світі, це просто болото. Уявляєте? Золото – це болото. Кращої ілюстрації його системи цінностей годі й шукати. А наприкінці вірша він робить дещо несподіване. Він звертається до Богдана Хмельницького, називаючи його «отцем вольності». І це геніальний хід. Сковорода ніби проводить паралель. Боротьба за власну, внутрішню, духовну свободу – це такий самий подвиг, така сама героїчна справа, як і національно-визвольна боротьба. Особисте стає рівним загальнонаціональному. Добре, ми розібрали його життя, його вірші, то що ж у сухому залишку? Який головний спадок Сковороди? А все насправді дуже просто. Вся його складна філософія – це, по суті, практична інструкція. Інструкція до того, як стати щасливим.
В основі всього лежить його ідея про дві природи. Він казав, що у всього на світі є дві сторони. Є зовнішня видима оболонка, така собі тінь, вона тимчасова, матеріальна, а є внутрішня, невидима суть, це як дерево, що кидає тінь, і вона вічна, духовна. І весь фокус за Сковородою має бути саме на цьому дереві, а не на його тіні.
І звідси випливає його простий, але такий глибокий шлях до щастя. Крок перший – пізнай себе. Зазирни всередину і зрозумій, хто ти є насправді. Коли це зрозуміло, логічно випливає крок другий – знайди сродну працю. Тобто роботу, яка відповідає твоїй природі. Коли ти на своєму місці, ти живеш у гармонії, а це веде до третього – чистої совісті.
І все це разом узяте дає головний приз – ту саму духовну свободу. Свободу від тиску, від бажань, від усього, що намагається нас зловити.
Тобто, зрештою, головний висновок Сковороди такий: ми шукаємо щастя десь далеко, за горами, за морями, а воно, воно ж тут, усередині. Як він сам казав, щастя не потрібно шукати далеко, воно у серці й у душі твоїй. Його не треба здобувати в бою, його треба просто відкрити в собі.
І це, звісно, залишає нас із дуже актуальним питанням: а що намагається зловити нас сьогодні? Можливо, це нескінченна стрічка соцмереж, культура споживання, постійний суспільний тиск бути успішним? Мудрість Сковороди, мабуть, у тому, що не обов'язково фізично тікати, як він. Головне – знайти цю точку свободи всередині себе. І тоді світ, хай як він старається, просто не зможе нас упіймати.